Коли детектив Северин Коваль отримав листа з села Березівки, він одразу зрозумів, буде непроста справа. Лист був короткий, написаний нервовим почерком. «Пане Ковалю, у нашому маєтку біля озера сталося нещастя. Мій брат зник безвісти. Поліція каже, що він утопився, але я певна, це брехня. Будь ласка, приїдьте. Марія Левандовська». Того ж вечора Коваль сів на потяг. Його цікавили не гучні справи столиці, а такі, де правда ховалася під тишею і страхом. Березівка зустріла його холодом і туманом. Озеро, розташоване просто за садом маєтку, виглядало як величезне дзеркало без відображення. Сам дім, старий, кам'яний, з темними вікнами, здавався живим. На порозі стояла Марія, їй було трохи за тридцять і в очах втому та недовіру. «Дякую, що приїхали, пане Ковалю», її голос тремтів. «Усі кажуть, що мій брат утопився, але він не міг, він боявся води з дитинства». Коваль кивнув. «Мені потрібно оглянути його кімнату та берег озера і поговорити з усіма, хто був тут того вечора». Марія привела його у вузький коридор другого поверху. Кімната зниклого Стефана була охайною, надто охайною. На письмовому столі лежав лист, адресований комусь на ім'я О, але почерк не збігався зі зразками в записнику, які знайшов Коваль у шухляді. «Хтось намагався підробити його почерк», – сказав він. «Ви дозволите мені взяти цей лист?» Марія кивнула. Наступного ранку Коваль пішов до озера. Вода була нерухома, мов скло. У прибережному мулі він знайшов уламки ліхтаря і слід від важкої підошви. Неподалік тонкий ланцюжок, обірваний біля застібки. На ньому крихітний кулон у формі годинника. «Це його?» – спитав Коваль, коли показав знахідку Марії. «Ні», – відповіла вона після паузи. «Але я бачила цей кулон у нашої покоївки, Олени». Ім'я О на листі набуло сенсу. Коваль поговорив з Оленою, вона трималася впевнено, навіть зухвало. «Пане детективе, усі ми знали, що пан Стефан хотів виїхати. Він казав, що втомився від старого дому. А ви, ви теж хотіли б поїхати, я», – Олена всміхнулася. «Можливо, але в мене немає квитка, як у нього», її погляд на мить спалахнув, коротко, але достатньо, щоб Коваль помітив. Пізніше він оглянув сарай, де зберігали човен. Усередині сліди від чобіт, ще вологі, і другий ліхтар, обпалений, хтось намагався спалити докази. Коли вечір опустився на маєток, Коваль залишився біля вікна. У саду рухалася тінь, він тихо спустився вниз і вийшов на двір.
Тінь прямувала до озера, вона зупинилася біля води, нахилилася, і щось блиснуло в її руці. «Відкладіть», – промовив коваль рівним голосом, – «і повільно поверніться». Олена обернулася, в її руці був годинник на ланцюжку, парний до того, що коваль знайшов у мулі. «Ви не розумієте», – прошепотіла вона. «Я не хотіла цього, ми мали поїхати разом, але він, він передумав, казав, що залишиться з сестрою». Вона зробила крок ближче, очі блищали в світлі ліхтаря. «Я лише хотіла поговорити, він упав сам. Я не штовхала його, але ви прибрали докази», – тихо сказав коваль. «І підробили лист, щоб це виглядало як утеча». Олена не заперечувала, вона лише опустила голову. Коваль провів її додому, де Марія чекала в холі, слухала мовчки, а потім сіла на сходи. «Я знала, що він був надто довірливий», – прошепотіла вона, але не думала, що його слабкість його вб'є. Детектив не відповів. Його погляд зупинився на портреті, що висів над каміном. На ньому Стефан і Марія були ще дітьми, усміхнені, безтурботні. Наступного ранку в маєтку панувала дивна тиша. Олену забрала поліція, Марія стояла на ганку і дивилася, як туман поволі піднімається з озера. «Ви, мабуть, вважаєте, що все закінчилося», – сказав коваль, стоячи поруч. «Але є ще питання, які саме? Чому у вашому братовій кімнаті стояла валіза?» – тихо спитав він. Вона була запакована, але всередині лише книги та його записник. Він збирався не тікати, а щось залишити. Марія не відповіла. Коваль відкрив записник, який зберіг для себе, на останній сторінці кілька рядків. «Якщо хтось читає це, знай, я пробачаю. Ми всі потопаємо не у воді, а в мовчанні». Детектив закрив книжку. Він знав, що вона прийде до озера того вечора і, можливо, не чинив опору. Марія стисло глянула на нього. «Ви хочете сказати, що він сам?» Коваль зітхнув. «Я кажу, що правда – це не завжди вирок». Того ж дня Северин Коваль виїхав з Березівки. Потяг повільно віддалявся, а за вікном розчинялися сріблясті тумани. Він подумав, що іноді злочин – це не ніж чи отрута, а тиша між двома людьми. У кишені в нього лежав кулон, другий, той, що Олена впустила біля води. Усередині був крихітний портрет Стефана, на звороті напис «До кінця разом». Коваль довго дивився на нього, а тоді поклав у гаманець і більше не відкривав. За вікном гойдалося озеро, виблискуючи під місяцем, мов око, що стежить і за живими, і за мертвими.